Японська народна казка Озеро Залиш. Давно колись в одному великому озері була сила-силенна коропів та карасів, а тому на його березі завжди сиділи рибалки. Та от дивна річ, коли ввечері вони збиралися додому, звідкилясь лунав голос: «Залиш, залиш!» Голос наганяв на рибалок такого страху, що вони залишали снасті і улов і тікали додому. Ось чому люди назвали це озеро Залиш. Якось чоловік на імення Міцудзаємон, вирушаючи на рибалку, сказав: «Хоч би скільки мені кричали «залиш», я не послухаюсь». Цілісінький день не клювало. Лиш надвечір Міцудзаємону пощастило витягти кілька рибин. «Ну, тепер час і додому», – подумав він і підняв кошечок з рибою. Аж тут, наче з-під землі, пролунало: «Залиш, залиш!» «А чого це я маю залишати рибу, якої сам наловив?» – вигукнув Міцудзаємон. По дорозі додому він зустрів вродливу молодицю. «Пробачте, ви не продали б мені трохи риби?» – спитала вона. «Не можу, хочу вернутися додому з гостинцем», – непривітно відповів Міцудзаємон. Обличчя в молодиці посуровішало. «Тож не продасте?» – знову спитала вона. «Не продам», – відповів Міцудзаємон і подався додому. «Ей, жінко, подивись на мій улов», – похвалився він і помахав кошечком. «А знаєш, я оце зустрів якусь сердиту молодицю». «Яку?» – спитала жінка. «Кажу ж тобі, сердиту, вимагала, щоб я продав їй риби. Може, таку?» Жінка повернулася до нього обличчям і вигукнула: «Залиш!» То була молодиця, з якою він недавно здибався. «Ой, це ти?» Муцудзаємон упав непритомний. Через якийсь час він прийшов до тями і побачив, що він не вдома, а в лісі, глухому й темнющому. Снастей і риби мов би й не було.